That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Да, я слухаю.
Старший лейтенант поліції Хамов, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб.
Да.
Ви повернули праворуч там, де стоїть дорожній знак 3.23.
На підставі чого? Я дивіться, я для вас поясню.
Рух праворуч заборонено.
Що на мене будете постанову писати?
Я ж вам кажу, документи, будь ласка, пред'явіть свої.
Я для вас скажу таке, я не повертав праворуч, я йшов на розворот.
Це дуже добре. Я вам кажу, пред'явіть мені документи.
Да. Розвертався на перехресті.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
На підставі чого?
Я ж вам пояснив.
Ну, а я для вас скажу, що я не порушував. У вас є інші якісь фактичні дані?
Я ж вам кажу, що ви порушили, ви повернули праворуч.
То ви кажете, о, фактичні дані, законність. Те, що я дійсно це зробив, є у вас?
Є, да, відеореєстратор, машин.
Відеофіксація, докази, фактичні докази. Будь ласка, пред'явіть відео.
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Ну, ви спочатку доведіть законність, розумієте? Стаття 35 є 9 причин зупинки.
Я кажу, пред'явіть мені, будь ласка, документи. Я вам пояснив.
Законних.
Я вам пояснив причину зупинки чи ні?
9 причин зупинки. <laughs> Да, пояснили.
Ну то в чому тут проблема?
Ну то я не знаю, чи вона законна ваша причина чи ні, то ви пояснили.
Я вам роз'ясню ще раз. Представтеся, будь ласка, документи всі пред'явіть.
На підставі чого?
Я вам пояснив на підставі чого.
Ну я для вас пояснив, на підставі чого я не повинен цього пред'являти. Є стаття 35, 9 пунктів.
Для встановлення особи, в тому числі, я вам поясню.
Законних.
Будь
Шановний, ми ж вам пояснили,
Да.
ласка, документи пред'явіть.
ви порушили знак 3.34, поворот праворуч заборонено.
Да. Я не...
Реєстраційні документи на транспортний
Всі пред'явіть.
Я не буду.
Проходить відпрацювання в місті Славута.
засіб, шановний.
Так, відпрацювання.
Відпрацювання згідно наказу, да. Я начальника поліції.
Згідно наказу якого?
Вот.
До населення було доведено?
Якщо ви хочете, поїдьте в чергову частину, є розпорядження, там подивиться.
Ні, у вас має бути з собою, я не повинен ніде їздити.
Я вам розкажу. Придивіть мені, будь ласка, документи, я кажу.
На підставі чого?
Ми ж вам пояснили.
Що, не розумієте, чи вам...
Ні, не розумію, ви пояснили це одне.
То ви записуйте, візьміть собі, запишіть, тільки що ви мене
Пред'явіть нам, будь ласка,
Да, записав.
записали, да? І переглядайте ще раз собі беріть.
Ну, переглядаю. Ну, я перегляну дома, потім на Ютубі переглянемо.
Ну то я ж вам кажу, переглядайте. Це дуже добре, то ваше повне право, я ж вам нічого не забороняю.
Ну, а я для вас кажу, що я не повертав сюди.
Я вам пояснюю, кажу, подайте мені документи свої. Пред'явіть мені, будь ласка, документи.
Я не буду нічого пред'являти, бо законних...
посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Та я чую з першого разу, я знаю, пункт правил 2.1.
Ну, пред'явіть, ви відмовляєтеся нам пред'являти, то пред'явіть нам, будь ласка.
Я не відмовляюся, я хочу просто, щоб законна причина для того була якась.
Ми вам пояснили причину.
Ви пояснили, але законність її треба її довести, розумієте?
Причину зупинки. Пояснили вам причину зупинки.
251, 252 стаття Кодексу
Поясніть нам, будь ласка.
Правильно.
України про адміністративне правопорушення.
Правильно. Все ви знаєте, бачите.
Я все не знаю, все знає тільки той, хто нічого не знає.
Ви, будь ласка, документи, будь ласка, свої пред'явіть.
На підставі чого, боже, я вам маю право пред'являти документи на законних підставах.
Вам що? Вам тільки що пояснили на підставі що.
Ви пояснили, просто пояснили.
Правильно.
Ваше слово це нічого не значить.
Правильно. Я ж вам роз'яснюю.
То роз'яснювати я для вас ще раз кажу.
Документи свої пред'явіть.
Будь ласка, принесіть відеореєстратор, де я повернув сюди праворуч.
Посвідчення, кажу, водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Я не буду пред'являти посвідчення водія і реєстраційні документи через те, що я не бачу законних підстав.
Свої документи, які вас засвідчують, будь ласка, пред'явіть, для встановлення особи. Чекайте, чекайте, не спішіть.
Можете не знімати, будь ласка.
Я вас знімаю, я знімаю дії працівника
Ви не мене, ви мої
А ви для чого
поліції.
дії.
нас знімали? Реєстраційні?
Техпаспорт на машину, реєстраційні документи.
Пред'являємо, пред'являємо.
Та не поспір, не треба мене під це.
Я ж
Пред'являємо.
Пред'являємо,
Що
знімаю працівника
пред'являємо, підганяти
це?
поліції, я ж не вас знімаю, я його знімаю.
мене не треба. Давайте, несіть постанову.
Страховий поліс, шановні, все в порядку.
Страховий поліс пред'являється тільки в випадках, передбаченим
Все в порядку, все.
Що ви
статтею 20.
Питань нема, питань
правильно кажете? Ви все
Да, при
нема.
кажете.
оформленні все?
Все правильно, ви все знаєте.
То який страховий поліс?
Ні, я ж не кажу, що ви поліс.
То ваш колега сказав страховий поліс.
Колега сказав. Ну то я ж вам кажу, можете не пред'являти його.
Добре,
Я ж вам...
Я ж вам не казав, я справа, все нормально, кажу, все, питань нема, питань нема.
дякую. <laughs> Все нормально, да.
Чекайте, я візьму постанову зараз.
Давайте, давайте тільки быстренько, бо дуже спішу, серйозно.
А бистро не буде.
Буде бистро, повірте.
Чи не спішите писати, може ваш товариш підійде ще сюди, ні?
Правильним. Та пишіть, пишіть, на що мені товариш, да.
Писати, так?
Пишіть постанову. Зустрінемося в суді. Тільки я надіюсь, що ви прийдете в суд, правильно? Я хочу виходити з машини, так.
Ну, ладно. Давайте, ребята.
Що?
Адреса проживання, кажу.
Ти що, гониш чи що?
Адреса проживання, кажу. 63 стаття Конституції. 3 години зараз будете затримані в міськвідділку. Я кажу ще раз, свої дані кажу.
Без питань, добре.
Все.
63 стаття Конституції.
Зараз я позвоню знати.
Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police. Fuck the police coming straight from the underground. A young